Привіт! Зараз я тобі покажу, як дуже швидко зняти стрес і напругу в моменті. Бо в мене після п'яти кульових поранень я прям всякими панічними атаками почав а, страдати. От. Значить, показую. Ну, треба, звісно, знайти якесь більш-менш спокійне місце. Сидиш. Що робиш? Закриваєш праву ноздрю і починаєш дихати лівою ноздрею. Видихаєш п'ять-десять разів. Зробив. Повільно вдихаєш, дуже глибоко видихаєш. Далі. Робиш повний вдох. І в кінці додаєш ще один, дуже, типа, повністю наповниш свої груди. Виглядає отак. Так само, п'ять-десять разів. Ну, бажано десять. Якщо вже десять не допомагає, п'ятнадцять, двадцять і так далі. Далі. Робиш глибокий вдих. Повільно видихаєш через рот. І бажано чуть-чуть, типа, не просто так, а чуть-чуть напружуючи губи, щоб, типа, повітря виходило під напругу. Типа. Повністю видихаєш, затримуєш дихання. Ну, наскільки вже вистачить. Тримати треба, ну, поки не захочеться зробити знову вдох. Знову так п'ять-десять разів. Робиш ці три вправи, ну, займає в тебе хвилину, дві, максимум три хвилини. Насичує тебе киснем, азотом чи озоном, чи як. От, оця фішка, що ти затримуєш дихання, вона дуже класно вирівнює твій якийсь там повітряний баланс. От, я не, не, не доктор науки, нормально пояснити не можу, але це те, що зі мною працює. Це я кажу, як людина, яка дуже довго сиділа на дуже мощних антидепресантах, дуже мощних. Якщо я в моменті відчуваю, що кортизол піднявся, сильно стресую, сильно галімо мені, все, я знаходжу місце, трошки заспокоююсь, через ліву ноздрю подихав, дуже важливо через ліву, не перепутай з правою. І, до речі, якщо в тебе закладений ніс часто і от саме ліва ноздря, а багато в нас то одна, то друга там закладена чи відкладена, то тоді носи з собою каплі. Тобі треба добитися того, щоб ліва ноздря була відкрита. От. Далі. Оці вдохи швидкі. І потім затримка дихання. Повільно через ніс вдихнув, видихнув, затримав дихання. Все. Так, дві-три хвилини, ну, дійсно зможе тебе заспокоїти. Це те, що рятує мене. Пробуй. Потім відпишись в коментарях, працює чи ні. І чи не втратив ти там свідомість, поки дихав, бо на початку реально інколи голова паморочиться. Все, користуйся.